Добрий день, шановні батьки і діти! З вами Кульнєва Мар'яна Костянтинівна. Сьогодні у нас заняття з малювання. Проліски. Це перші квіти навесні. Підготуйте, будь ласка, такі матеріали, як альбом, акварельні фарби, вода, два пензлі, тонкий і великий, олівець, гумка і серветка. Зараз ми розглянемо з вами зразок і опишемо будову квіточки. Погляньте, погляньте, будь ласка, на фото роботи. Кожна квіточка має три пелюсточки. Один, два, три. З'єднані вони у чаше ножку, від якої кріпиться довгий стебель. І знизу розташовані листочки. Починати свій малюнок будемо з розміщення квітів. Перша квіточка, друга, третя. Намічаємо чашеножку, від якої три пелюсточки. Один, два, три. Повторюємо. Знову чашеножка і три пелюсточки. Один, два, три. І третю. Потім протягуємо стебло, зверху зігнутий край і опускаємо донизу. І показуємо товщину. І так від кожної квіточки. Зайві лінії прибираємо резиночкою. Так, переходимо до листочків. Листочки кріпляться знизу і тягнуться вгору. Піднімаємо гострий край і повертаємо знову до краю ніжки. І так від кожної квіточки. Так, ця квіточка у нас буде закривати.
Так, знизу намітимо сніжок. Ось так. Переходимо до роботи кольором. В нашому наборі є декілька відтінків зеленого. Яскраво-зелений, трав'янисто-зелений і які у вас ще є. Всі можна використовувати. Заздалегідь я поставила водичку і підготувала фарбу, щоб вона була у нас ось такої консистенції. Заповнюю чашечки, малюю по контуру і зафарбовую серединку. Тепер можна змінити відтінок і кінцем пензля протягую ножку. Так, можна змінити знову відтіночок. Так, подивіться, відтінки зеленого різні. Переходимо до листочків. Знову починаю по формі листочка, обведу край і зафарбовую. Так, обираю інший колір, відтінок яскраво-зелений. Можна поєднувати в одному листочку два відтінки, а можна і три. Ось так. Три відтінки зеленого. Так, і останній листочок.
Так, ось наші квіти вже готові. Навколо широким пензликом ми виконаємо оточення. В сонячний день можна використовувати жовтий колір, ніжно-блакитний. Так, набираю багато води, бо тло повинно бути дуже-дуже ніжне. І багато водички, бо ми малюємо білий сніг. Деякі фрагменти ви можете залишати незафарбованими. Ось так. Бажаю успіху! Бажаю успіху!